Доброго вечора. В ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне. Проти білбордів в Ужгороді триває боротьба із рекламою. Експерименти над людьми. Закарпатгаз продовжує відключати газ. Без секретів міліція хоче знати ваші таємниці. Державтоінспекція попереджає: діти на дорозі. Горять ліси, страждають люди. Осінь, яка спекотніша за літо. Без води Макаріо потерпає від засухи. Найгарніші друзі людини. В Хусті відбулася виставка собак. Проблеми і негаразди є в кожному населеному пункті. Села Мукачівщини та Іршавщини не виняток. Жителі Завидова і Загаття мали можливість обговорити свої болючі питання із депутатом Закарпатської обласної ради Віктором Балогою. Політик особисто завітав до своєї малої батьківщини та її громади.
У себе вдома в рідному селі побував депутат обласної ради Віктор Балога. Його зустріч із громадою виявилася теплою і щирою. У невимушеній обстановці Віктор Балога вислухав проблеми, що турбують громаду, а селяни, в свою чергу, почули шляхи їх вирішення. Після цього Віктор Балога наголосив на тих питаннях, які так чи інакше хвилюють багатьох. Зокрема, політик підкреслив важливість євроінтеграції.
Мені би се хотіло, би кожен із вас не йшов не в Ужгород, не в Берегово ставити візи у паспорт. Я б хотів, би у нас були візи, бо у нас віз не було. Тому і політику ту буду подержувати, яка б скоріше нас привела в Європу, щоб між нами кордонів у Чопі не було.
За словами Віктора Балоги, у кожної громади повинна бути принциповість, адже без неї порядку в державі ніколи не буде. Немає порядку із безробіттям та зарплатою.
Малі пенсії, малі зарплати, нема роботи, це є проблема, але цю проблему на рівні не депутата, не на рівні області не рішають.
У сусідньому Загатті, що на Іршавщині, рівень соціальних гарантій також невтішний, та й з дорогами тут справи далекі від ідеалу.
Ми серед людей, все по-простому, бачимо ті проблеми, які турбують людей. Люди себе добре не почувають у всіх аспектах, починаючи від якості доріг і закінчуючи рівнем соціальних гарантій.
За словами Віктора Балоги, він себе в уряді не бачить, лише у парламенті. Після зустрічі політик вислухав кожного особисто і переконався в тому, що зв'язок із односельцями і розуміння з боку малої батьківщини він не втратив.
5 вересня Микола Вегеш заявив, що найближчим часом зніме свою кандидатуру з виборчих перегонів на користь іншого кандидата.
Для того, щоб не вести боротьбу між своїми, тому що, знаєте, так, словами політолога я скажу, що у нас з Каменяшом спільне електоральне поле. І я фактично роблю сьогодні політичну заяву.
Значить, я найближчим часом знімуся з перегонів, і я думаю, що так би мали поступити усі ті демократи, що є в нашому окрузі.
Варто додати, що Микола Вегеш заявляє і про тиск з боку влади, про те, що всі кандидати не мають рівного доступу до провладної преси.
Говорять про прозорість кампанії, а тут не хочуть районні газети укладати договори про рекламну продукцію. Мені це просто дивно, тому що такого не було навіть у 2004 році. Розумієте? Це просто неймовірно. Або відбуваються випадки, де розганяють турнір з міні-футболу. Ну для чого це? Якщо ми будемо повертатися у 2004 рік, то від того ніхто не виграє. Це буде кінець демократії.
Далі про те, куди розходяться кошти платників податків. Управління капітального будівництва Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України 30 серпня уклало угоду із товариством СПР Груп на будівництво каналізаційних очисних споруд в СМТ Берешівка. Вартість угоди склала майже 33,5 мільйони гривень. Про це йдеться у віснику державних закупівель. Будівництво замовлено коштом державного бюджету, а закінчити каналізацію в селищі коштом платників податків мають до кінця цього року. Баришівський район входить до 77-го виборчого округу, за яким на прийдешніх парламентських виборах балотується Сергій Федоренко, керівник Броварської міської організації партії регіонів, більш відомий як масажист прем'єр-міністра Миколи Азарова. Нагадаю, що раніше уряд вже виділив 22,5 мільйони на реконструкцію басейну в Броварах, яким керує Тетяна Федоренко, дружина кандидата в депутати. Ужгородська влада продовжує вести нерівну боротьбу із зовнішньою рекламою. Ця проблема настільки докучає місцевим мешканцям, що її вирішили винести на засідання міськвиконкому, під час якого стало відомо, що в обласному центрі нараховується майже 600 бігбордів, 100 з яких встановлені без відповідних дозволів, а 70 взагалі підлягають демонтажу. Мар'яна Мартин розбиралася в питанні і розкаже більше.
Вже другий раз члени виконкому вирішують питання щодо розміщення зовнішньої реклами в місті. Цього разу особливу увагу зосередили на білбордах. Звітував Олексій Касперов, директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради. Говорив про інформування власників зовнішньої реклами щодо необхідності надання дозвільної документації. На сьогоднішній день в Ужгороді понад 500 об'єктів зовнішньої реклами та 50 операторів її розміщення. З них 70% здійснюють вчасну оплату за оренду, інші боргують, до того ж роками. Також наразі 158 щитів розміщено без дозволу, та тільки 70 із них підлягають демонтажу, оскільки інші знаходяться на приватній території. Слухали пропозиції, як вирішити це питання.
Земля під білбордами має бути надана рекламним агентством або сервітут, або По конкурсу або на аукціоні. Краще на аукціоні. І тоді буде поповнення до бюджету, і тоді буде прозорий механізм надання кому і скільки надається місць під білборди. Це майбутнє, і ми це обов'язково зробимо.
Загалом за рекламні послуги до бюджету міста надходить близько 190 тисяч гривень. Члени виконкому вважають, що це замало. І причина цього – неврегульованість питання розміщення реклами в Ужгороді.
Все повинно бути по закону, тоді все питання знімуться. Якщо все йти в ручному режимі, то завтра будуть виникати ті питання, які у нас все виникають. Тому має бути загальна схема розміщення рекламоносіїв, враховані всі речі. Тому це треба розглядати все в комплексі. Ну, особисто моя позиція як члена виконкому і другий член виконкому їх знаю, що я за те, щоб на розміщення рекламних носіїв відбувався конкурс.
Виступив на виконкомі і один із власників, рекламу якого рішення минулого виконкому було демонтовано без попередження. Наразі він звернувся до прокуратури. Каже, рішення про демонтаж було прийнято несправедливо. Погоджуються з такою думкою і деякі члени виконкому.
Виникає питання, якщо є порядок, він має бути один для всіх. Якщо щити не мають дозвільних документів, вони мають бути демонтовані. І ми будемо піднімати це питання і на наступних засіданнях, тому що тут, виходить, мерія вибірково застосовує правила.
Нагадали члени виконкому міському голові Віктору Погорєлову про невиконану обіцянку щодо демонтажу зовнішньої реклами по вулиці Митна Собранецька.
Ви обіцяли минулого виконкому, що ви демонтуєте ці огорожі. У нас виходить, що одні огорожі добрі, другі погані. Значить, по цим огорожам на водоканалі ніхто ні разу на виконкомі не голосував. Жодного погодження на них ніякі служби не давали. Які ще потрібні причини, чому чекати до 1 жовтня, щоб демонтувати ці огорожі? Тому що це не такий депутат там, власне.
Загалом це питання не закрите і розглядатиметься і на інших засіданнях. Говорили і про депутатські звернення. Так, Віктор Щадей повідомив про ситуацію із будинком на вулиці Марка Вовчка, де близько 40 квартир можуть залишитися без водопостачання.
Поки що вдається рятувати цей будинок, тому що, виходить, 40 квартир можуть без води залишитися. І окремо я це підняв питання, тому що міські органи, замість того, щоб йти на зустріч цим людям, допомогти їм, вийшло, що юридичний відділ мерії не виконував всіх своїх функцій, щоб допомагати людям.
Обговорили можливість апеляції, розглянули і звернення про встановлення шлагбауму поблизу словацького консульства. Щодо освітніх питань було прийнято рішення надати в оренду приміщення ЗОШ номер 3 для створення недільної школи для дітвори вірменської національності. Загалом на засіданні виконкому розглянули 23 питання та низку депутатських звернень.
Колись проблеми з каналізацією, водопостачанням, а зараз безпідставне відключення від газу. В селищі Батьово, що на Берегівщині, мешканці житлового масиву по вулиці Горького вже другий день поспіль залишаються відрізаними від блакитного палива. І, як запевняють, безпідставно. Відсутність боргів та технічних проблем насторожують людей і селищного голову, які вбачають у діях газовиків порушення закону. Жителі мікрорайону готові до радикальних протестів і обіцяють перекрити залізницю, якщо газопостачання не відновлять. В чому причина відключення і чому страждають люди, знають наші кореспонденти.
Мешканці житлового масиву по вулиці Горького, що в Батьові, не вперше стикаються із комунальними проблемами. Не так давно їх двір та дитячий майданчик заливали каналізаційні стоки. Були проблеми із подачею води. Тепер людям припинили газопостачання і, як кажуть, без попередження.
До селищної ради не поступило від газової, від філії Берегівський ПАТ «Закарпатгаз» не поступило ніякого повідомлення про те, що газопостачання в багатоповерхівках, де більше як 360 квартир, буде відключено.
Газ відключили 3 вересня. Зранку працівники газової служби, котрі, до речі, відмовились спілкуватися з нашою знімальною групою без згоди на те свого начальства. Сказали лише, що чекають від мешканців квартир відповідні акти огляду вентиляційних шахт, відсутність яких – основна причина припинення газопостачання. Після короткої розмови газовики продовжили свою роботу, не звертаючи увагу на обурення жителів мікрорайону. Акти перевірки подаються два рази на рік і просто фізично не можуть бути у людей, адже за них відповідає селищне ЖКГ, який подає їх у газове господарство.
2 неділі назад мною були надані акти в газове господарство. Вони не були прийняті газовим господарством, так як мені сказали, треба акт від ліцензіонного підприємства, яке виконує ці роботи, має на це ліцензію і свідоцтво. І без попередження в понеділок в 7:30 Києва в мікрорайоні відключили газ. В 7:30 Києва, ну ще навіть газове господарство не робить, а вже газ був відключений у мікрорайоні.
Начальник ЖКГ показав нам цілу пачку оформлених відповідним чином актів перевірки, які не були прийняті до уваги у газовому, хоч раніше з цим не було жодних проблем.
Раніше проблем ніяких не було, так як два рази на рік я подаю ці акти про прочистку вентканалів газового господарства. Навесні цього року акти були подані, проблем ніяких не було.
Не бачить підстав для перекриття газу і селищна голова пані Наталія. Каже, не вперше працівники Закарпатгазу перевищують свої повноваження і переступають межу законності.
І я не бачу підстав, як голова селищної ради, щоби отак от просто прийти без попередження і всіх людей відключити від газопостачання. Вони не рахуються з тим, що діти пішли в школу, що дітям треба готувати їжу, що пішла консервація.
Свого часу люди за власний кошт збудували вентиляційні шахти. Наразі стежать і за їх станом. Чому саме тепер і чим шахти не подобаються газовикам, жителі мікрорайону не можуть зрозуміти.
Прошлий рік ремонтували ми всі димоходи за свої рахунки, все від нас прийняли, все було в порядку. У цьому році не попередили люди, повиключали газ.
Я одинока мама з двома дітьми, яка получаю на двоїх дітей 600 гривень. Закупила на 200 гривень на консервацію, я все повикидувала.
Житловий масив буде відключений від газу, допоки у газовому не приймуть складені комунальниками акти. Тож складається дивна ситуація. Акти складені і вже давно готові до здачі, а от газове ігнорує їх. За словами начальника ЖКГ при Батівській селищній раді з'явилось ліцензійне підприємство, яке повинно проводити перевірку вентиляційних шахт. Ось чому вже існуючі акти не приймаються до уваги. Що це за підприємство і коли воно проведе перевірку, нікому не відомо. До того часу люди залишатимуться без блакитного палива. Селищні депутати звернулися у прокуратуру.
Вони здали сьогодні ранком в прокуратуру. Які будуть дії прокурора, чи зреагує прокуратура на беззаконні, на зловживання посадових осіб, як завжди. Це вже не перший раз робиться з Батьовом. Безпідставне відключення.
Варто додати, жителі мікрорайону були попереджені про тимчасове відключення газу в період з 29 по 31 серпня. Зараз люди навіть готові перекрити залізницю і тримати її в облозі, допоки не відновлять газопостачання. Селищний голова каже, довго переконувала не вдаватись до радикальних дій, але селян розуміє.
Я не буду людей здержувати, тому що, кажу, я не маю тут держати фронт за те, що газова служба просто як монополіст порушує всі закони, які тільки можна, і вони просто беруть і виключають людей, не рахуються із таким кількістю, з 1600 мешканцями. Та тоді, як мені теж мешканці говорять, а що ми маємо рахувати, ми за газ платимо, боржників практично у нас немає по газопостачанню, і просто так взяти і виключити. Я дуже обурена цими діями, і я вже просто як голова селищної ради, я кажу, що це не перший случай, коли Берегівська філія «Закарпатгаз» отак от робить безпідставно.
Тож, коли у Батьові знову вімкнуть газ, наразі невідомо.
Міліція, знаючи ім'я власника мобільного номера, буде мати доступ до даних електронної пошти і акаунтів у соцмережах, якщо приймуть законопроект Держслужби зв'язку. Цей законопроект пропонує зобов'язати операторів передавати дані користувачів у встановленому порядку. Зараз ця процедура виконується тільки за рішенням суду. Відсутність чіткого порядку отримання правоохоронними органами інформації про абонентів і наданні телекомунікаційних послуг не дозволяє їм швидко і чітко виконувати свої обов'язки, наголошується в документі. Таким чином хочуть заборонити надавати послуги мобільного зв'язку без укладення договору з абонентом, в якому зазначаються його персональні дані. Кількість вакансій від роботодавців до Державної служби зайнятості складає майже 78 тисяч, що на 12% менше, ніж за торік. За даними Державного центру зайнятості України, чисельність безробітних становила 438 тисяч осіб, що на 7% менше, ніж у минулому році, а кількість вакансій майже 78 тисяч одиниць, що на 12% менше показника минулого року. Співпраця із центром зайнятості призвела до того, що частина робочих місць була заповнена. Відзначимо, що за даними експертів, підвищення рівня безробіття у єврозоні призведе до того, що українські трудові мігранти також залишаться без роботи і змушені будуть повернутися на батьківщину.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Державтоінспекція попереджає: діти на дорозі. Горять ліси, страждають люди. Осінь, яка спекотніша за літо. Без води Макаріо потерпає від засухи. Найгарніші друзі людини. В Хусті відбулася виставка собак. Виноградові спільно навчалися фермери, агрономи та представники фермерських товариств з Угорщини та України. Говорили про заміну хімічних добрив, які зараз використовують більшість виробників сільськогосподарських культур, на мінеральні, та про те, як зробити поля Закарпаття екологічно чистими. Подробиці брифінгу далі в сюжеті.
На навчальному семінарі, де зібралися фермери та агрономи Закарпатської і Львівської областей, йшла мова про використання біопрепаратів. Наголосили на тому, що головні критерії господарювання, яке оберігає довкілля – правильне поєднання виробничих і природних ресурсів при мінімальному навантаженні на навколишнє середовище.
Talajművelési módokat célszerű bevetni ennek érdekében, de nagyon fontos, sarkalatos kérdés a kemikáliák csökkentése.
У світі збільшується кількість непридатних земель, і це, в свою чергу, гальмує розвиток сільського господарства. Тому ми створили новий ґрунт для того, аби дати землі нове життя.
A kemikáliákat most elsősorban azt értem alatt, hogy a talajba a
Бактеріальні добрива вперше почали використовувати в рослинництві на початку другої половини ХХ століття. Спочатку в малих об'ємах, нині зросло їх значення і сфера застосування.
baktériumok, mikroorganizmusok és egyéb ilyen egészséget megőrző mikroorganizmus készítmények egyre szélesebb teret hódítanak a világban.
Ми почали використовувати бактеріальні добрива для збереження землі, адже їх властивості ще повністю не розкриті. Мені здається, що розвиток біотехнологій – це перш за все прогрес у сільському господарстві.
A mezőgazdaságban is több év.
Бактеріальні добрива у світі відомі з 1997 року, і щороку кількість фермерів, які використовують їх у роботі, збільшується.
Azok sok évre,
Лілла Юстус каже, зменшення використання хімічних добрив дає можливість отримувати більш якісну продукцію, а мінеральні добрива покращують якість ґрунту.
tehát sok év. Nagyon fontos, hogy megőrizzük a talajterméket.
Сама рослина міцнішає, а що не менш важливо, зменшуються затрати.
Termékgyártása az Magyarországon történik, tehát itt a forgalmazása folyik.
Ми в цій сфері працюємо вже більше 10 років і хочемо передати свій досвід закарпатським фермерам. З Угорщини бактеріальні добрива транспортують до України, адже дуже важливо зберегти ґрунт, який в Україні, зокрема на Закарпатті, надзвичайно багатий, тому його треба не втратити.
Nyilván azért vagyunk most itt, hogy egyre szélesebb körben megismertessük a gazdákkal ennek a terméknek a felhasználását, annak a jótékony hatását, hiszen nagyon
Агрономи та фермери ділилися своїм досвідом. Угорські фермери кажуть, бактерії ще й здатні використовувати вологу, що знаходиться в капілярах, і у випадку засухи підживлюють рослину. Тож за допомогою мінеральних добрив у виробників є можливість вирощувати якісну екологічну продукцію.
Увага, діти на дорозі! Працівники Державтоінспекції закликають водіїв бути особливо обережними під час руху, адже розпочався новий навчальний рік, і це означає, що малечі на дорогах побільшало. Тож поспіх за кермом наразі зовсім недоречний. Проте і школярі мають не забувати про свою поведінку на дорогах. Чи знають вони правила дорожнього руху, дізнавалася Катерина Можаєва.
Інтенсивний рух у Мукачеві зараз видно неозброєним оком. Виною всьому не лише автівки, кількість яких цього року збільшилася до 34 тисяч, а й діти, які почали ходити до школи. Аби хоча б якось впорядкувати рух, у місті проводять профілактичні заходи під умовною назвою «Увага, діти на дорозі».
Мета цих заходів – недопущення дорожнього дитячого травматизму на дорогах, значить, проведення профілактичних заходів, виступів у навчальних закладах з метою недопущення дітьми дорожньо-транспортних пригод.
На щастя, цього року дорожньо-транспортних пригод трапилося менше, ніж торік. Працівники ДАІ зафіксували тільки дві аварії за участю дітей. Це може свідчити про те, що учні з кожним роком краще вивчають правила дорожнього руху.
Треба подивитися вліво, вправо, а потім туди лише можна переходити. Якщо їде машина, то тільки ліпше почекати, хай вона проїде.
Я бачила багато аварій, як люди не бачили, там навіть дівчинку тепер тут біля школи 2 роки тому, які збили. І я поняла, що не можна переходити дуже швидко, треба дивитися всі в сторони.
Казали діти, що й бігати на пішоході не можна, проте якось по-іншому і не виходить. Тільки світлофори змушують дітей зупинитися і почекати своєї черги. В іншому випадку водіям слід бути надто уважними і толерантними під час руху, аби не стати винуватцями ДТП.
Стараємося їх навчити. Ось ти дивись наліво, направо і подивися, коли нема нікого, тоді переходи. Або тримайся за старших, або групою, бо одним перебігати то дуже страшно. Особливо там, де по вулицю Зріні, там є Пентагон. Знаєте, злізаємо з автобуса, там дві переходи, пішоходи. А не дають таксисти іноді нам перейти. Треба іноді, я дивилася, по 10 хвилин чекати, щоб перейти на другий бік.
Як відомо, на дорозі в усіх рівні права, тож і водії, і школярі не повинні нехтувати дорожніми правилами. І тоді рух на автошляхах стане не інтенсивним, а гармонійним.
Днями МНС Закарпатської області розповсюдило інформацію про пожежонебезпечну ситуацію в регіоні, адже останнє підняття температури призвело до займання лісів, чагарників та прилеглих до них сільгоспугідь. За попередніми оцінками, збитки перевищили 5 мільйонів гривень. Потерпають від перепадів температури і закарпатці. Як пережити осінь, яка часом спекотніша за літо, розкаже наша знімальна група.
За словами працівників гідрометеорологічної станції, цього літа було декілька температурних сплесків. Останній припав на період 3-5 вересня. Очікуване підняття температури до 36 градусів відбулося на незначній частині Закарпаття. Проте ситуація в цілому залишається напруженою. Загорань цьогоріч зареєстровано втричі більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Сейчас уже Вопрос о повышении температуры не стоит, но сохраняется шторм на пожароопасность. Фактически на данный момент по территории области отмечается высокая, то есть четвертый класс пожароопасности.
Фахівці із погоди кажуть, характерні для літа грози закінчились, а спека триматиметься ще декілька днів. Загалом за останні 10 років така погода на початку осені вже стала традиційною. Продовжують потерпати жителі міст, не виняток і обласний центр. На самопочуття містян негативно впливає загазованість повітря і поряд із глобальними проблемами виникають проблеми зі здоров'ям.
Не докучає жителям, власне, не висока температура, а задушлива атмосфера. Рятуються хто як може, що часто призводить до збільшення кількості простудних захворювань.
Як повідомили у обласному центрі здоров'я, в цей період жителі ризикують захворіти саме через необережність.
Вони починають або включати кондиціонери на повну міць, або починають робити сквозняки. Оце якраз саме велика небезпека.
Охолоджуватись і рятуватись від спеки рекомендують виїздами за місто, уникненням тривалого перебування на сонці у період його активності.
Це невеличкий, але все-таки це стрес для організму. Коли йдуть такі перепади від 16-17 градусів до 35 в день.
Ризику піддаються люди із гіпертонічною хворобою та схильні до підняття тиску, адже їхній організм найгірше адаптується до температурних перепадів, незалежно від віку. Лікарі наголошують на необхідності вживати запобіжні заходи, а метеорологи обіцяють, ситуація покращиться вже з наступного тижня.
Життя без води сьогодні важко уявити, та в селі Макаріво, що на Мукачівщині, це звична справа. Через географічне розташування населеного пункту 90% місцевих колодязів пусті. Як вирішують проблему жителі та на що сподіваються в майбутньому, дивіться далі.
Зустріти на вулицях села такий транспорт – річ звична. Великі ємності, призначені для перевезення води, є у кожної другої родини, адже питна вода тут у дефіциті. А тих кількох кубів, що привозять щотижня, вистачає хіба що на декілька днів. Тому місцевим і доводиться власними силами забезпечувати себе живильною рідиною.
Якщо можна взяти та у частних осіб, хто при економії, або хтось ненужний колодязь пустує, там можна попросити води взяти. Ну, а на даний час буду брати у тьощі.
Місцеві кажуть, з водою проблеми тут були завжди, що зумовлено географічним розташуванням села.
Хватає води лише осінню, коли дощі підуть, і весною. А в даний період, коли ця засуха, то проблема дуже велика.
На території Макарєва та кількох прилеглих сіл переважають поверхневі води. В засушливий період в жодній із 8 скважин, що є в населеному пункті, води ані краплі. Вода є лише в кількох колодязях. Пан Василь – один із тих, хто не нарікає на відсутність води у криниці. Щодня до його обійстя приходять сусіди набрати кілька відер, не відмовляє нікому. А такий подарунок природи пояснює просто.
Пощастило так якось.
Ще один щасливчик – пан Антон. Втім, вода у його колодязі придатна хіба що для прання, адже його чвертьстолітня криниця зроблена із азбесту. А як відомо, цей матеріал – накопичувач канцерогену. Колись азбестові колодязі були популярними, адже їх встановлення було швидким та малозатратним. Нині будувати новий – дороге задоволення.
Звичайно, вода придатна лише майже худобі або для прання. А так питну сиру воду приносимо від сусідів.
Нестача води – проблема номер один у селі Макарєво, каже сільський голова. Стикаються з нею 90% місцевих. Вирішити питання можливо, хоч і доволі складно.
Є державна програма «Питна вода», але щоб забезпечити цю дану програму, це, звичайно ж, лише за допомогою держави це питання можна вирішити. Тим більше воно вирішується в комплексі, тому що без каналізації сточних, куди зробити, спочатку треба каналізацію, а потім вже воду проводити. Одно без другого не може по даних вже сьогоднішніх законах і санітарних нормах.
Оскільки Макарєво – село дотаційне, коштів на такий масштабний проект у сільської ради нема. Тож поки місцевим залишається економити воду та чекати, що незабаром ситуація зміниться на краще.
Вже другий рік поспіль у місті над Тисою міжнародна організація «Кінологія» проводить національну виставку собак усіх порід «Осінній кубок 2012». Цього року у виставці взяло участь близько 60 чотирилапих. Переважна їх більшість із різних куточків Закарпаття, але були учасники зі Львова та Івано-Франківська. Оцінювала собак суддя міжнародної категорії. В результаті кращим присвоїли найвищі звання.
Мета національної виставки собак усіх порід «Осінній кубок 2012» – відбір кращих представників порід для подальшого їх використання у племінній та селекційній роботі. Під час урочистого відкриття відзначили людей, які допомогли у проведенні виставки.
Это вторая выставка в городе Хусте. Проводится она довольно достойно. Выставляются довольно достойные собаки, которые пойдут действительно в племенное разведение.
На виставці представили 60 собак різних порід, в тому числі і вже рідкісних фокстер'єрів та адельтер'єрів. Слід відзначити, що виставка має національну сертифікацію. Це означає, що кращим собакам присвоюють звання кандидат в чемпіони краси України. До речі, якщо в активі тварини три такі нагороди, вона претендує на найвищий титул чемпіона України. До прикладу, Артем із Хуста зі своїм собакою-охоронцем породи південноафриканського бурбуля вдруге бере участь у цій виставці.
Звучит, но они охранники, эта собака. Достаточно грубая собака.
Крім того, вони неодноразово були учасниками подібних заходів в обласному центрі. Проте господар хотів знайти пару своєму улюбленцю. Поки безуспішно на Закарпатті нема собак такої породи.
Это собака южноафриканский бурбуль. Бурбуль, потому что в Южной Африке колонизаторов называли африканцы бурбулями, голландцев именно. И они специально созданы для охраны рабов. Ну, так грубо звучит, но они охранники, эта собака.
Оцінювання собак проводили судді міжнародного класу.
Но ввиду того, что ринги здесь небольшие, собак мало, то обычно победителя 2-3. Победитель оценивается по экстерьеру, получает экстерьерную оценку.
Наталія Матвійцева займається суддівством уже давно, працює в Україні та за її межами, тож добре знається на цій справі, тому прозорість у правильному виборі кращих гарантована.
Сейчас будет проходить Best юниоров. Вот это тоже интересное мероприятие. Best – это мероприятие, когда выбирается каждой породы лучшая собака и соревнуются между собой. Это соревнование, как хозяин лучше выставит свою собачку, насколько собака послушна и насколько она экстерьерна.
Глядачі могли спостерігати за показовими виступами з послуху і дресури. Найцікавішими були виступи із захисту свого господаря та затримання його кривдника. Ситуацію нападу було імітовано. По завершенні заходу визначено кращих.
На цьому у мене вся інформація, проте наші кореспонденти не припиняють працювати і, зокрема, вже 6 вересня ви дізнаєтесь про наступне. Зник колгосп, немає де жити. На Тячівщині виселяють з гуртожитку багатодітну матір. Екологічні проблеми обласного центру. В Ужгороді незрозуміле забруднення. У здоровому тілі здоровий дух. Молодь займається спортом. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.